Міка, чуєш, ми вже десь близько до цього острова. Ти де? Не бачу.
Добре, добре.
А, он ти. Давай, давай, доганяй, доганяй. Я гадаю, що вже... О! Я вже його бачу! Ще трішечки і будемо засмагати на сонечку та... Ось так, тихо, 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 ніжитися під пальмами.
Нарешті.
Так, давай, ось тут десь сідай. Фух! Оце в нас довгий політ був.
Знижую висоту.
Давай, знижуй, знижуй. Так, чекаємо, чекаємо на тебе. Давай, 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 тихо, тихо, капець.
Обережно!
Ледь мене цим своїм крилом не збила. Все? Нормально все?
Я казала, що обережно треба.
Ти речі не, не загубила там, поки ми летіли?
Ні, в мене є, я все взяла, що ти казав.
Все добре, давай десь ось тут, може, е, встановимо наші... Так, почекай, щось воно все...
Прям тут?
Давай, давай літаки трішки сюди поближче підженемо.
Ой.
Ось так. Е, застрибимо.
Напевно, так.
Сюди, сюди, сюди. Десь ось тут, щоб їх було видно. І ось так. Оп-оп-оп. Якщо що, все було дуже близько. Все. Нехай мій стоїть отут. Ти свій десь тут також поруч паркуй. І тепер ось тут ми встановлюємо наші палатки, намети. Так, сюди. І спальний мішок. Все, я встановив, дивись. Нормально? Давай.
О, добре.
Давай свій отут десь став. І, і все.
Мгм.
Побіжимо до пляжу. Будемо зараз встановлювати наш оцей шезлонг.
Так, потрібно встигнути, поки сонечко не сіло.
Угу, угу. І ще хотілося б покупатися, якщо чесно. Так, все? Встановила все?
А водичка там вже нормальна чи як?
Та ну тут тропічний острів, вона тут постійно нормальна. Давай.
Ну, все ж таки, у холодній не хочеться купатися.
Диви, я пропоную десь ось тут, може, а? Як тобі? Давай зараз дістану все.
Так, буде круто.
А, так, диви, ставлю парасольку нашу ось так, щоб на сонці не обгоріти. Далі. Е, що там? Там і, і...
Що там таке?
Та там дим якийсь був, чуєш?
Дим? А де?
Так, там був якийсь дим.
Та я когось там бачила!
Що? Почекай, куди літак зник?
Когось жовтого.
Ти бачила, літаки зникли?
А ну, пішли подивимось.
Давай швидше! Що це за маячня така відбувається?
Так.
Нічого не зрозумів.
Намети. О, ні!
Ем...
Хтось хтось залітає на нашому самольоті.
Що? О! Куди? Гей! Він улетів.
Ей!
Почекай, де другий? Це твій чи мій був?
Не знаю. Але нічого тут не було.
Ого!
Я тут все ставила.
Диви! Тут, тут все підірвалося.
Нічого собі.
Дірка величезна замість літака. Он він літає, дивись!
Напевно, він забрав мій літак, бо твій тут стояв.
Он, дивись, летить! А ну, чуєш ти?
Що він там скидає таке?
Е-е-е, це гранати, тікай!
Лягай!
Ого! Ого! Що це за... А хто це був? Я...
Хтось жовтий.
Дивний тато, чи мені здалося?
Так, так, це він!
Я нічого... Почекай, там вогнище горить, бачиш?
Невже це острів дивного тата?
Чуєш, іди сюди, диви, там щось, цей вогнище горить якесь. Бачиш? Отам.
Де?
Отам, біля дерев.
А ну ходімо подивимось.
Він полетів туди, давай подивимось, що це за фігня така. Як? Хто?
О, а як ми назад? А в наш відпочинок?
Та зараз будемо забирати наш літак.
Я такого хотіла.
Капець якийсь, я щось нічого не зрозумів. Що це було?
А тут щось таке дивне стоїть.
Ми... Де? О.
Ну там просто якийсь то, а, білий блок.
Червоні. Там червоні намети, диви.
Червоні намети?
Так, три штуки.
Може, це якийсь то лагер?
А, не знаю. Давай, чуєш, тут є ось такі якісь заросші. Давай сюди заліземо. Ось так. І подивимось.
О, ні! Хто це?
Капець, це тут скелети.
Вони якось все відкинули чи що?
Міка, ти дуже відкрито там, мені здається, стоїш. Хоча давай, добре, я вийду сюди, подивимось.
А тут нікого немає.
І де наш літак?
Але але багаття горить, а вони вже тут сидять такі.
Це що... Ага. Це що, місце, де живе оцей дивний тато? Чи що?
А це хто тоді?
Слухай, я не знаю. Давай ось тут заховаємось за цим, за цією пальмою і поспостерігаємо, що тут буде відбуватися.
Будемо стежити, так.
Давай ти з цього боку, а я з цього. Хоча можна ще взагалі отут дірку зробити ось таку. Чуєш, іди сюди. Так, сюди.
О, буде чудово.
Сюди. Дивись, зараз отут ми це в діло встановимо. І будемо отак.
І спостерігаємо.
Заходь, заходь, заходь туди. Все, тепер тут можна нормально дивитися.
Може, він пригонить наш літачок, та ми його назад заберемо і все.
Ага, а навіщо він підірвав другий літак, а?
Ну він же один, він же не може на двох зразу.
Куди він взагалі влетів? Ну, взагалі-то так. Але він його підірвав, від нього нічого не залишилося.
Мгм.
Давай. Я не знаю. Слухай, ну навіть якщо ми один літак зможемо за...
Ось він, ось він!
Де? О!
Чого там уся його родина?
Дивна мама, дивний син, дивний тато, капець, просто вся дивна родина тут на цьому острові.
Мгм. І вони туди підійшли.
В нас... В нас справи дуже погані, якщо чесно.
Чому ми просто спостерігаємо?
Ой-ой-ой. Чуєш? Хтось виє.
Що вони там роблять?
Що це за звуки?
Не знаю, щось дуже дивне коїться.
Супер дивно, я б навіть сказав.
Ох, Бакі, може додому, може все заберемо та й
Так, слухай. Як? В нас нема літаків, ти що, забула?
Ну, знаю, потрібно по О, він прям поряд! Бакі, Бакі!
Ну, лягай, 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 лягай. Отут, лягай в дереві, лягай просто і все.
У нього там меч.
Лягай сюди, лягай.
Вау!
Міка.
Він, ну, він, ну, ось, він на тебе дивиться, Бакі! Бакі!
Так, я заховався. Чуєш, все нормально.
А я?
Сюди залазь, я тобі зробив отут. З іншого боку, сюди.
Я роблю підкопчик.
Сюди, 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 давай, ти де там?
Я роблю підкопчик, кажу.
Який підкопчик? Вилазь сюди.
Підземний.
Давай, я тобі викопав сюди. Бери блоки, виставляйся.
Ого.
Ми застрягли в цьому дереві тепер. Що робити?
Я знаю.
А? Що ми будемо далі робити? Як ми звідси зможемо ноги свої винести?
Потрібно хоча б вижити тут тепер.
Так, знаєш що? Я пропоную, ану відійди.
Що?
Я пропоную вилізти сюди.
Ми будемо тепер спати на дереві чи що?
Я тут нікого не бачу. Я пропоную залізти повище. Так, сюди, сюди. Чуєш? Зал... Бери блоки ось сюди. Так.
Ага, бери блоки, а сам е, забудувався без мене.
Тут дуже круте місце, чуєш? Давай сюди підлазь.
Що за місце таке?
Так, сюди. Ну, місце, щоб спостерігати. Отак.
А.
Тепер ось сюди ми зробимо це діло. Ой-ой, це погано. Ось так зробимо. Зараз. Диви, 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 бачиш?
Вони вони там прям стоять, а де дивний тато?
Там стоїть дивна мама. Я не знаю. Може, він кудись е- за літаком пішов?
Слухай, а може ті скелети, вони друзі, типу?
Та які друзі? Це ж скелети. Чи, чи ти хочеш...
М, дуже старі друзі.
Можливо, це якийсь е- дивний дідусь та дивна бабуся, а?
Що?
Ну, вони щось типу не вижили.
Скільки їм там років?
Не знаю, здається, що дуже багато. Так, нам треба звідси забиратися, чуєш? Якщо ми зробимо...
А, а наші намети, Бакі!
Та біс з тими наметами!
Це ще все, що лишилось. А що?
Навіщо вони нам потрібні? Ми ж не зможемо.
На землі я спати не хочу.
Чуєш, диви, вони зникли. Цей дивна мама, дивний син, вони кудись зникли.
Так, вони, мабуть, там пішли.
Ти бачила?
Угу.
Куди вони пішли? Я щось нічого не розумію.
А, додому, напевно.
До якого дому? Ти що, хочеш сказати, що в них тут є будинок?
До свого.
А?
А що, вони тут просто ходять, та у них тут відпочинок, як в нас повинен бути.
Ну, не знаю. Так, диви, в нас тут просто місце для спостерігання. Я нікого тут не бачу.
Так. Це як вежа.
Ну, слухай, дійсно, це як вежа. Справжнісінька. Так, я пропоную знову навідатися до їх оцього лагеря і...
Та забрати намети і спальники.
Та навіщо вони нам треба?
Ось.
Нам літак треба.
Щоб не спати на землі.
Якщо ми не зможемо літак знайти та вкрасти його.
Тобто ти вважаєш, що літак там десь у рюкзаку, так?
Ні, ну я не бачу там за деревами більшої частини. Ти що, бачиш усе там, чи як?
Ти вважаєш, що там поміститься літак?
Ну так, за оцими двома деревами поміститься.
Ха-ха-ха.
Так, диви, зараз отак робимо. Ось сюди, от сюди і от сюди.
Ну, пішли подивимось.
Вилазимо.
Може, там щось а, смачненьке буде там.
Давай. Сюди, ось так. Все?
О, тут пастки Бакі!
Що? О! Як ми не потрапили у них? Так, давай я прибираю це все.
Нам пощастило!
Капець! Нам дійсно пощастило.
Потрібно все передивитися. Ось і тут пастки.
Давай, давай, давай.
Диви!
Де? Ого!
Ага.
Ого!
І тут диви, зверху.
Капець! Та це якийсь жах!
Яка я уважна.
Він що, полював на нас чи що? Так, ходімо.
Так, він знає, що ми тут.
Міка, я гранату підняв.
Це нам може знадобитися.
Ми можемо жбурнути гранату в їх оцей лагерь, коли вони сюди повернуться. Так, де наш літак?
Угу.
Я щось нічого не розумію, його просто немає.
Літак! Літак! Ти де?
Та чого ти кричиш? Нас зараз цей помітять.
Ну, може, так, е, знайдемо його.
Давай ми зробимо собі нове місце. Будемо спостерігати тепер.
Яке нове місце?
Сюди швидше залазь, в дерево.
Бакі? Ти де?
Сюди, ти де? Куди ти поділася? Назад.
Яке дерево?
Назад біжи. Та куди ти сюди біжи? Ось тут я.
А, все, я тебе бачу.
Давай, давай, давай.
Нічого.
Швидше, швидше сюди. Зараз, зараз щось зробимо. Зараз я зроблю верстак.
Ти як бобер тут прогриз все.
Та який бобер? Сама ти бобер, я не бобер. Так, сюди. Все, в мене є е, дуже багато дерева. Так, цілих шістдесят чотири, нічого собі. Все сюди. Тепер
Потрібно якось це закрити.
робимо палички. Е, далі робимо драбину. І все, готово, поїхали. Піднімаємось.
Так, от що б ти без мене тут робив?
Я та не знаю. Оп, сюди, давай, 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 давай. Треба піднятися якомога вище. Сюди, сюди, сюди. Давай. О, ну, слухай, чуєш, тут вже нормальне місце таке. Так. В мене ще сім драбин залишилося. Ось сюди можна залізти.
Добре?
І тепер сюди можна буде... Оп. Ти щось чуєш там чи ні?
А, тільки тебе.
Мене тільки, я зрозумів. Так, дивись, тут буде перше місце. Я пропоную ще вище кудись полізти. О.
А куди дивитись? Я тут нічого не бачу.
О! Дивись, ось тут дуже круте місце. Це дерево, воно просто створене для цього.
Нічого собі!
Я нікого не бачу.
Так, так.
Куди вони зникли? Може, нам все ж таки треба повернутися за нашими речами?
О, за ними потрібно слідкувати. Так, пішли за ними.
Ну добре, давай, ми зможемо, якщо що, повернутися сюди. Хоча, знаєш, я зараз ще дещо зроблю.
Що?
Ось сюди.
Е, що ти робиш, Бакі?
А ну, оп, сюди, сюди, сюди. Дивись, я заліз просто капець як високо. Ого! Я просто на дереві, чуєш? Ха! Нормально, лізь сюди.
А де ми?
О, літак! Ти...
Де ти його знайшов?
Тихо, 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 спускайся, спускайся, він літає. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Наше паливо, воно так закінчитись може.
Де він? О, ось він. Ти бачиш його?
Слідкуй за ним.
Та слідкую, слідкую. Так, в дерево, спускайся вниз. Капець, може гранату в нього кинути, а?
О, так, ти тут вниз. Гранату?
Де його родина поділася?
Та, а літак, пошкодиш його ж.
Та я не знаю.
Ой, що робити, що робити, що робити? Ми тут застрягли просто на цьому острові. Де він? Він літає ще?
Не панікуй, головне не панікувати. Так, він прям над деревом.
Угу, я зрозумів. Як гадаєш, він нас помітив чи ні? Так, це сюди.
А я сподів... я думаю, що він знає, що ми тут.
Ну, о, він на дереві просто сидить.
Ось.
Міка, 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 тікаймо. Тікаймо, дивна мама тут.
Може він.
Ой-ой-ой.
О, ні, вони нас оточили!
Ем, що робити?
Біжимо за наметами.
Давай, так, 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 так. Оп, стрибай сюди.
Це наш шанс.
Лягай, лягай, лягай тут, лягай. Так, сюди, все. Давай, прав, правіше, правіше. Лягай, лягай, лягай. І давай поповзли туди кудись через оці зарості.
Я травичка, мене не видно.
Сюди, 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 сюди. Я знаю, що пропоную. Давай, може... Давай ми їм гранату зараз кинемо і побіжимо до пляжу. Зробимо собі човни і попливемо звідси.
А, так, потрібно їх відволікти.
Он він стоїть, я бачу його.
Кидай її.
Так. Готова, готова, так?
Так, я готова.
Полетіла граната. Все, швидко, тікай, тікай, тікай.
Біжимо!
Давай, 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 давай. На! Ху-ху! Оце там підірвало все.
Молодець!
Тікаймо, тікаймо, тікаймо. Давай, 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 давай.
О, що за звуки?
Ай-яй-яй-яй.
Він біжить! Він біжить!
Хапай речі, речі мої також хапай, добре?
Гаразд, гаразд!
Я зараз верстак роблю, швидко роблю човни. Так, швидко сюди, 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 сюди.
Добре.
Тікаємо до пляжу, до пляжу, давай, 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 давай.
О! Так, так, так.
Вони нас наздоганяють. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Давай швидше, швидше.
Зараз, зараз, зараз буду робити. Так, один, два, три. Все, Міка, стрибай. Швидше, швидше, давай, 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 забираємо все.
Це наше.
Все, сідай в човен, в човен сідай. Сіла?
Сідаємо!
А, а, капець!
Гриби!
Тікаємо!
Швидше, швидше, швидше!
А, он вони!
О, ні!
Йо! Як же ж нам пощастило втекти з цього острову? Це просто якесь жахіття. Чому ми обрали саме цей, а не якийсь інший, там, де нікого немає?
Так пощастило.
Фух, пощастило. Це навпаки нам не пощастило, але добре, що ми залишилися живі.
М.